Ви на хвилях Українського радіо, мене звати Сергій Стуканов. Кільканадцять хвилин тому говорили ми про Авдіївський напрямок, про те, як розгортаються події довкола Авдіївки. І зараз глибше зануримося в цю тему. Начальник міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш із нами на зв'язку. Я хочу нагадати, що кілька днів тому, а саме тринадцятого жовтня, ми вже з Віталієм Барабашем спілкувалися в етері Українського радіо. Тоді якраз спостерігалася активізація ворога на цьому напрямку, і в ефірі колеги говорили про ситуацію в місті, зокрема про те, чому для ворога таким важливим є цей населений пункт, тож саме час актуалізувати ситуацію. Пане Віталію, я вас вітаю в етері Українського радіо. Що наразі відбувається в Авдіївці і навколо міста? Чи пішли станом на зараз на спад штурми рашистів, чи вони і надалі намагаються атакувати активно?
Слава Україні, вітаю. До, до, що стосується ситуації, дійсно, вже сьогодні четверту добу ми спостерігаємо певне зниження такого градусу напруги навколо нашого міста.
Героям слава!
Однозначно менша кількість обстрілів по території громади, менша кількість авіаракетних ударів, однозначно менше штурмових дій ворог застосовує по позиціям навколо міста нашого. І, ну, це свідчить навіть зведення Генерального штабу. Певною, певною мірою можна сказати, що ситуацію стабілізували сили опору навколо нашого міста. Звичайно, що це як наслідок дуже серйозних активностей, які робив наш ворог, починаючи з десятого там, до, не знаю, до чотирнадцятого числа включно, дуже активно вони штурмували і з використанням броньованої техніки, особового складу дуже багато було і кинуто на нашу, на наш напрямок, і знищено дуже багато було. В зв'язку з тим, що, як кажуть, ну, вони підвидихлись, бо дуже багато було знищено техніки, різні цифри називаються, і по особовому складу в тому числі, але ж це однозначно сотні одиниць техніки, і це однозначно декілька тисяч особового складу і загинуло, і ще більше було, звичайно, поранено. Як свідчення, переповнені всі лікарні з тієї сторони, і не тільки наближені до Донецька, а й вже дуже далеко, як на мій погляд, від Донецька, Шахтьорськ, Зугрес, той самий Торез, всі лікарні там вже переповнені. Звичайно, що це ще не кінець цієї їхньої штурмової операції, як вони її на початку називали. Певне перегрупування вже є, вже відбувається з їхнього боку, певне стягування техніки, як підбитої більш глибше в тили, намагаються вони її ремонтувати, вже три, три ночі поспіль вони тягають цю техніку. Ну і підтягують нову техніку, є про це дані.
Звичайно, що цю умовну, да, хоча її паузою не назвеш, бо ворог продовжує намага-, свої намагання оточити місто, хоч і невелика кількість штурмових дій, але ж все одно вони це роблять. Обстрілів по позиціям менше, на жаль, не стає, стрілецькі бої не вщухають ні вдень, ні вночі, тобто вони зараз тримають в певній напрузі лінію оборони, тим самим готуються до нової хвилі своїх штурмових дій.
Тобто все-таки нову хвилю штурмових дій вони готують. Наскільки вона може бути потужною, які в них станом на зараз накопичені ресурси і ще є доступні їм?
Складно сказати, звичайно, що є більш детальні дані розвідки, да, у мене їх, на жаль, немає, а може і на добре, що немає, бо кожен має займатися своєю справою. Але є резерви, їх немало, і ми це бачимо навіть, ми це бачимо. Впевнений, що однозначно вони зроблять висновки з тих помилок, які вони зробили, скажімо так, з початку цього загострення. Наскільки буде, Бог його знає, подивимося. То, що і ми готуємося, це точно, це однозначно, ми готуємося, ми і були готові, хлопці. То, що там на початку, да, ці телеграм-канали їхні, там всі е, пропагандисти розганяли, що от, е, ну, майже врасплох застали Збройні Сили України на Авдіївському напрямку. Це, це неправда. Хлопці готувалися і мінімум за тиждень, навіть ми вже говорили про це, що буде загострення і вони готуються. Я впевнений, що знали наші набагато раніше.
Зустріли ворога, будучи готовими, так? Поцікавитися стосовно гуманітарної ситуації в Авдіївці, яка ситуація із водою, із продуктами. Ну і в Україні цього тижня стартує опалювальний сезон, ще не усюди, але подеколи вже і подекуди починається включення опалення. Яка ситуація із цим в Авдіївці, як планує Авдіївка зимувати, чи матиме місто доступ до газу, електрики, чи якщо бойові дії будуть інтенсивними, то годі мріяти про це?
Ну, на рахунок гуманітарної ситуації, в принципі, ну, вона стабільна, не дивлячись на от це загострення на лінії фронту навколо нашого міста. Ну, одне, що ми тільки поки що припинили завезення гуманітарної допомоги в місто, в зв'язку, ну, з, з, просто небезпечна дорога. двадцять два кілометри до Авдіївки постійно під обстрілами. Ну і хлопці наші буквально за пару днів до загострення там еф пі вішками по ним били, вони хліб розвозили по старій частині міста. Ну і, відверто кажучи, треба було людям трохи відпочити, бо без вихідних, ну, дуже важко. Плюс це загострення.
Але ж у нас є резерви. В місті накопичено резервів. Ми завжди з початку повномасштабної війни намагались ці резерви підтримувати з розрахунку на кількість населення, орієнтовно на два-два з половиною місяці. В зв'язку з тим, що люди їдуть потрошку, і, і їхали, і зараз трохи більше навіть поїхало, то ті резерви, які в місті, орієнтовно на три місяці нам вистачить. Це і продукти харчування, це і гігієна, є певний запас води, є на рахунок води, є декілька локацій свердловини, ми запускаємо в певний час генератори, ну, щоб піднімати цю воду, люди приходять, її набирають. Ну і буквально за тиждень перед цим загостренням ми роздали гуманітарну допомогу людям, і вона фізично в них є. Подивимося, як буде складатися ситуація. Якщо буде так, як от три дні останніх, то найближчим часом, якщо цього загострення нової хвилі не буде, то знову будемо завозити гуманітарну допомогу, бо вона накопичується і, скажімо так, на більш спокійних територіях.
Пане Віталію, дякую вам за включення. Спасибі за те, що нас інформуєте про ситуацію побіля Авдіївки. Начальник міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш був із нами на зв'язку зі студією Українського радіо.